Харківські освітні заклади займають провідні позиції у рейтингах кращих освітніх закладів України. Дізнатись про навчання на Слобожанщині та за кордоном можна було на освітній виставці. Серед відвідувачів знайшлися абітурієнти, які вже визначились із професією.
Я хочу поступать в ХНЕУ на факультет МИМ, потому что мне это нравится, и мама тоже поступала, <laughs> вот, и была. Поэтому выбрала эту профессию.
Я хочу поступать на компьютерные науки. Мне как бы это больше ближе. Я пока не определилась, в какой именно вуз мне лучше поступать, но вот пришла сюда, чтобы узнать более детально об этом.
Критерії, якими керуються абітурієнти у виборі професії та навчального закладу, є престижність, наявність бюджетних місць і рекомендації знайомих. Порадами молоді допомагають нинішні студенти та працівники освітніх центрів.
Я люблю экономику. Я просто люблю свой факультет за то, что он является международным. Это возможность учиться за границей, это возможность путешествовать, это возможность участвовать в программах обмена студентами.
Співпраця із закордонними університетами дає чимало переваг харківським вишам. Окрім додаткових знань та спеціальностей, студенти отримують можливість реалізувати себе у різних професійних напрямах.
Спектр областей, где могут себя реализовать наши студенты, довольно-таки обширен, потому что это может быть и начиная от журналистики, от связи с общественностью, это могут быть какие-то компании, которые работают на внутреннем рынке, на внешнем рынке. То есть мы готовим специалистов одновременно и широкого профиля, и узкоспециализированной направленности. Поэтому, в принципе, специалисты в области экономики, они могут найти себя.
Кількість закордонних вишів на освітній виставці Слобожанщини щороку зростає. Обмін досвідом та створення спільних проєктів покращує рівень освіти в Україні, стверджують організатори. Харківські освітяни вже мають позитивні результати співпраці з польськими вишами.
Ставим своей целью на выставке это развивать сотрудничество харьковских высших учебных заведений с учебными заведениями Европы, Азии, Америки, что дает возможность повысить уровень преподавания.
Виставка проводилась вже вдесяте. Загалом у ній взяло участь більше 60 освітніх закладів з 9 країн.